Жив на світі їжачок Колько Колючка. І жив на світі зайчик Кося Вухань. Гарні були хлопці, але боягузи страшенні. Всього на світі боялися. От читаю я цю книгу і згадую своє дитинство, адже це було перше видання, яке я прочитала. І сьогодні ми знову продовжуємо говорити про книги, адже це програма «Є що почитати», і ми повернулися в ефір. Іро, чи пригадуєш ти взагалі той момент, коли книги ще читали не ми, а нам, особливо от якраз ці дитячі казки?
Чудово пригадую, Оля, той час, бо моє дитинство припадає на той період, коли ми читали старі книжки, але починали дивитися нові мультики. І це вже було щось нове, якийсь новий досвід. Але моє дитинство, от ми зараз говоримо про Всеволода Нестайка, але моє дитинство асоціюється з такою старою потріпаною читанкою, яка, ймовірно, прийшла мені в спадок від якихось моїх сестер. І там на цілу сторінку великими буквами була казка «Пані Метелиця братів Грім». Чомусь зараз пригадую про неї, тому що зазвичай стандартні казки того періоду починалися клішевою фразою «Жили собі там дідусь і бабуся» або «В далекому царстві». От зразу з цих слів починалася якась така магічна історія. Або ж цього ж автора казка «Горщику вари». Завжди вона мені асоціювалася з якимось таким дитинством достатку, і навіть в дорослому віці я мріяла про такий горщик, який би при фразі «раз, два, три, горщику вари» починав варити якусь їжу. Але чари в дорослому віці не існують.
Шкода. Це була мрія моя ще в часи, коли тільки я починала знайомитися з літературою. Ну а коли ми діти, ми здебільшого віримо якраз в ці казки, читаємо якусь не історичні романи, як ми зараз звикли з тобою тут постійно читати, а щось таке казкове, фантастичне. І коли от я перейшла від цієї лісової школи, де ти, в принципі, розумієш, що ніяким зайчиком ти не станеш, я перейшла до Гаррі Поттера, вже такого культової для багатьох книги, з якої теж, мені здається, багато хто починав. Хотілося вірити в цю магію і уявляти, що от ти таки потрапиш в той Хогвартс, коли тобі виповниться 11 років. Але насправді дійсно починала я з Всеволода Нестайка. Це було якраз перша моя така велика книга, велика серія книг, тому що я добре пам'ятаю, як мені батьки подарували цей такий подарунковий набір, там ще були всякі різні подарунки від видавництва, і ці 4 книги в прекрасному новому оформленні.
І от я відкриваю щойно цю книгу, а в ній ілюстрації не міняються. Тобто малюнки ті самі. От в мене є враження, що дійсно залишилось так все, як було, такі ж самі Колько, такі самі герої. Просто таке враження, що тоді вони якісь були контрастніші. Але, мабуть, все-таки це були просто дитячі спогади, і тому воно виглядає так, бо насправді відтоді нічого не змінилося, і ця історія має для мене якусь особисту цінність, тому що, знову ж таки, ця серія відкрила мені світ в літературу, і насправді казки – це, мені здається, найбільш влучний спосіб привернути увагу дітей якраз до книг, не те, щоб змусити їх, бо їх не змусиш, якщо вони не хочуть читати, але навернути їх до того, що насправді читання – це магічна річ, завдяки якій, як ми вкотре вже, мені здається, переконуємося, ми можемо подорожувати світами безмежними, уявляти себе будь-ким та навіть учнем лісової школи.
Я признаюся, що Всеволода Нестайка і ці пригоди в лісовій школі я вже прочитала у віці не тоді, коли читали мені, а тоді, коли я вже читала комусь і познайомилася з цими книжками. Насправді зараз простіше, бо ми маємо вже і мультсеріали за цими книжками. Але мультсеріал насправді він забирає від дитини казку, тому що, читаючи книжку, ти маєш змогу уявити цей світ по-своєму, так як вміють діти. І кожна дитина уявлятиме цю лісову школу, відштовхуєш від власної фантазії. А от мультик, він пропонує тобі готовий варіант, на який ти там погоджуєшся. Але чомусь мені там Всеволод Нестайко здебільшого асоціюється з Теодорами з Васюківки, з цими пригодами двох хлопців у цій сільській місцевості. В цьому відчувається якась особлива ностальгія, особливо дітей, які росли в школі, в селі, на березі річки. І коли ти читаєш цю історію, звісно, вона вже підліткова, вона доросла, вона пригодницька, вона не дитяча. Але от хто сказав, що казки мають читати тільки діти? Насправді і дорослі повинні читати казки, щоб хоча б на момент опинитися у тому магічному світі.
Мені здається, ну насправді, мабуть, ми до цієї думки будемо впродовж програми проходити багато разів ще, але думка про те, що дорослі мають таки читати дитячі книги, дитячі казки, вона насправді набагато глибша, ніж ми собі тут поверхнево можемо подумати, бо ніби дорослі зараз читають дітям, що очевидно. Але що заважає нам прочитати дитячу казку самим для себе? От подарувати самим собі не тільки оце відчуття дива, але якісь своєрідні уроки. Тому що насправді багато де, та в принципі, мені здається, більшість казок мають в собі якесь повчання. І з кожної ти можеш зробити свої висновки. Тобто, наприклад, навіть тут ти не читаєш просто поверхневу історію тваринок, які там живуть собі в лісовій школі, в них є свої пригоди. З ними щось стається. Вони знаходять добрих друзів, вони знаходять поганих. Тут навіть проскакують десь теми булінгу, які подані дуже дитячими способами. Так, щоб це було зрозуміло тій дитині, яка читає, Але знову, що заважає дорослій людині підняти в своїй голові ці теми через ось цю дитячу подачу? Вона ж насправді найпростіша, в ній немає оцих завуальованих, складних форм, над якими ти роздумуєш. Тут все просто, тут все ось так, як воно є. Це максимально природній спосіб зрозуміти ці всі історії. І якщо говорити про дорослих людей, про те, чому нам варто читати книги, то в мене насправді є дуже класна підбірка для наших глядачів. Тому що наш партнер, видавництво «Старого Лева», подарувало нам і вам три прекрасні і неймовірні книги. Усі вони – це казки. Кожна з них особлива, кожна з них має своїх героїв, це все тварини. Чому саме тварини, ми вам розповімо пізніше. Але кожна з них має власну історію, власних героїв, які проживають певні власні події, так само, як кожен з нас їх проживає. Так, вони дитячі, але що заважає нам, дорослим, їх читати самим, і що заважає нам читати їх своїм дітям, своїм племінникам, своїм рідним, або ж подарувати ці книги комусь, хто дійсно хоче їх прочитати. Тому разом з видавництвом «Старого Лева» ми подаруємо ці три книги вам. Все, що потрібно, щоб їх отримати, це дослухати нашу програму, згадати, які ж казки асоціюються у вас з вашим дитинством, розказати про них, розказати про свій дитячий спогад і все це залишити в коментарях. А згодом ми випадковим чином оберемо переможця, який отримає ці прекрасні книги. І насправді в мене є з них всіх фаворит. Це 36,6 собак, це теж серія. Є ще 36,6 котів. Це дуже прикольна, дуже насправді проста історія так само, де герої проживають свої історії, свої пригоди. І це дуже прикольно спостерігати за цими пригодами, тому що тут ти не от глядач, який там дивиться зверху вниз на це все, що відбувається, ти тут відчуваєш себе, наприклад, ну, 36 і сьомим цим котом собакою, цим учасником, який теж щось там досліджує, кудись там де з ними подорожує.
Учасником.
Я не буду розповідати, бо насправді це досить зимова історія, тому її прочитати зараз дуже доречно, але її треба прочитати. Я читала, я була захоплена. Я читала потім сестрі, вона теж була захоплена, вона захотіла цю серію, тому я думаю, що це відгукнеться і нашим глядачам теж.
Насправді заздрю нашим глядачам, бо я б, напевно, також не відмовилася виграти ці книги, тому що в моєму дитинстві таких яскравих, візуальних, гарно оформлених книжок не було. Звісно, були справжні добрі казки. От я згадую «Гидке каченя», історія насправді не про перевтілення, а про глибоку там самотність, чи Карлсона, чи Пепі Довгу Панчоху, історія про унікальність дитини, яка не боїться вирізнятися у натовпі. Зараз ми маємо навіть ці самі історії в гарних видавництвах, в гарних палітурках. Скільки раз там перевидавалась, припустимо, «Попелюшка» Шарля Перо, в різних інтерпретаціях, в різних адаптаціях, навіть скільки фільмів вже було знято за мотивами цієї казки, і досі навіть кожна дівчинка, яка вже давно не дитина, вірить в історію Попелюшки, і виявляється, що магія казки може тримати. Ти тут запитувала, чому дорослі, наприклад, не можуть читати дитячі книжки. Я вважаю, Що нам насправді заважають дорослі умовності, ми більше не віримо у диво. Ми розуміємо, що цього ніколи не трапиться у реальному житті. І саме це ставить блок на цих дитячих казках. Але щоб читати книжку дитячу, не обов'язково вірити у диво.
Ну чекай, я ще вірю, що я колись потраплю в Гогвартс.
Ага, в Гогвартс? Я думала, ти віриш, що ти в історію Попелюшки. Гогвартс – це насправді вже доросла казка, доросла магія, коли ти там потрапляєш у цей світ. А оці всі дитячі такі наївні казки, де насправді діють оці алегоризовані тварини, які вміють розмовляти. І навряд чи Всеволод Нестайко, пишучи свої книжки, думав про перші прояви булінгу між вовком і зайчиком у лісовій школі. Але зараз ми це аналізуємо з такої позиції, як це здатність і вміння відстоювати свої кордони, вміння боронити свій простір, вміння боронити себе і свій авторитет.
Насправді, от я ж згадувала, ми будемо говорити про ці алегоричні образи, бо ну, коли ми проходимо вже в старші класи, напевно, алегорія – це один з перших термінів, які ми вчили на уроках української літератури. Чому? Тому що якраз от в початкових цих ланках шкільних ми починаємо їх з чого? Ми починаємо з казок. І щоб зрозуміти, що це не просто якась історія, не просто якась повчальна історія, яка мала би там нести якийсь урок і просто поринути в казковий світ, ми маємо зрозуміти, чого вона нас хоче навчити. Ну і зазвичай найпростіше це подавати якраз через найпростіші образи, як ми говорили, через тварин, через якісь, допустимо, рослинки, нехай буде. Щось таке, що простіше уявити, ніж складні людські ось ці негаразди, з якими ми постійно стикаємося. Тому, насправді, от мені чітко пам'ятається цей термін, напевно, один з найчіткіших, який я пам'ятаю шкільних часів, бо дійсно ти перевтілюєш самого себе в роль будь-кого з цих тварин. Якщо, наприклад, тут ми шукаємо вже більше повчання попри ці пригоди, тут в мене, насправді, я прямо кайфувала від цих пригод собак. Я кажу, я уявляла себе якоюсь ще однією собачкою, подивися, які вони максимально милі.
Так, це насправді дуже мило, дуже затишні, затишні історії.
Це просто.
Вони вчать нас тому, що от магія існує навіть в реальному житті. І я навіть пригадую свої епізоди з дитинства, прочитавши там будь-яку казку, я закривала двері після того, залишала всі свої іграшки, і я була переконана, що коли я закриваю двері, вони між собою говорять. Пригадайте, хто так робив. Я дивилася в щілинку, чи вони мені дійсно між собою говорять. І оця дитяча магія, оцей шлейф магії, який супроводжує тебе в дитинстві, це насправді, ну, неповторна пора, тому що в дорослому віці ми це все розгублюємо. Навіть читаючи ту чи іншу казку, ми більше не віримо у диво. І я заздрю дітям, вони живуть в такому світі, насправді світ жорстокий, але світ можливостей, світ можливостей казок. Ми маємо зараз неймовірну літературу, гарну ілюстровану. Обирай, що хочеш, лише читай своїм дітям гарні, добрі історії.
От гарні ілюстрації, нові казки Старого Лева, якраз від видавництва Старого Лева, вони підбирали ці казки.
Пінгвіни в шерсті. Просто неймовірні шерстисті пінгвіни. І тут десь є лев, який сидить за ноутбуком, і я себе прямо чітко бачу в ньому, тому що, ну, у мене ж теж життя все фактично зараз відбувається в комп'ютері. Ти сидиш, і ти навіть от зараз в своєму дорослому віці асоціюєш себе з цим левом, який працює, і ти десь так само. І насправді такі книжки, ми розуміємо прекрасно, так, що ми не попадемо вже в цю історію, і вона не збудеться з нами. Але що нам заважає все-таки додавати трішки цього дива в своє життя, підняти собі настрій, бо ж казки – це насправді не масштабні якісь романи, знову ж таки, до яких ми звикли, що такі романи, які ти читаєш тижнями, місяцями. А казки – це маленькі короткі історії, і це теж їхня перевага, тому що значно швидше тобі дається вона. Ти собі можеш дозволити зробити такий ранковий ритуал, просто зранку прочитати якусь одну казку, наприклад, навіть з тих же підбірок, просто одну невелику історію. Додати цього позитиву собі, налаштувати себе на такий позитив, бо ж насправді ти спостерігаєш за цими героями, ти з ними переживаєш ці історії, і ти смієшся. Тобі це додає позитиву, бо насправді ж, знову ж таки, для дітей якісь сумні, трагічні речі писати не будуть. Ну, хіба Федько Халамидник. Але я не впевнена, що його писали для дітей.
Травматична історія для більшості дітей Федько Халамидник, наскільки знаю, її навіть будуть екранізовувати. Не знаю, як вони мають екранізувати збірник психологічних травм в одному фільмі. Можливо, в дорослому віці ти подивишся на це під іншим кутом, але насправді мені в дитячому віці і вже в шкільному навіть не сприйнявся цей текст, навіть якщо брати в порівнянні з Тореадорами з Васюківки, хоч там також не все гладко, гарно, але там дитинство в найбільших його проявах, зі всіма втратами і зі всіма набутками. Це гарна і добра історія. А навіть якщо брати просто про сумісне читання батьків і дітей, це ж яка гарна терапевтична функція. Це добре і для дітей, і для батьків, оскільки налагоджується такий своєрідний комунікаційний зв'язок. Ви потім маєте про що поговорити зі своїми дітьми, там, опріч школи, опріч телефону, у вас з'являються спільні інтереси, у вас з'являється спільне коло героїв, яке вас поєднує.
Ну і насправді, мені здається, і ми звикли, і в фільмах це часто транслюється, коли батьки читають своїм дітям казки на ніч. Це звична ситуація, мені здається, і так само, як я говорила про цей ранковий ритуал для дорослих, щоб підняти собі настрій невеличкою історією, казковою цією, уявити себе знову ж таки тим учнем лісової школи, чи десь посидіти поруч з цим левом, який працює за ноутбуком, але побути вже не собою, цією людиною, яка живе комп'ютером, а побути якоюсь теж левенятком, наприклад, яке сидить біля свого батька. Так само оці історії, які читаються на вечір. А ми прекрасно знаємо оцю проблему, коли ми ввечір перед сном ще сидимо в телефоні, ще догортуємо, дочитуємо ті повідомлення. А що заважає нам? Чи взяти свою дитину, посидіти біля себе, чи взяти знову ж таки самим і просто прочитати цю казку на ніч, тим самим дати і очам відпочити, і відключитися від цих життєвих турбот, і лягти спати, а з певною історією, з певною цікавою веселою картинкою, позитивною в голові. І мені здається, і сон буде кращим. І ось ці історії, вони на ніч все-таки ти більше задумуєшся, роздумуєш про життя. То чому б не думати це під призмою того, що ти прочитав? А знову ж таки, казки вони повчальні, хочеш не хочеш, в них завжди є якийсь сенс. І цей сенс, знову ж таки, повертаючись, дуже часто передається через тих тварин. А як філологиня, поясни більше, як працюють взагалі ці алегоричні образи, чому їх так активно використовують? Бо з точки зору читача, я це прекрасно розумію, це відгукується, але все-таки, чому?
Я, знаєш, не хочу розбивати казку там на якісь основні композиційні складові, там зачин, основна частина, кінцівка і дидактичне зерно роздумів. Там, де основному ти маєш зробити висновок, чому той горщик там переварив кашу, чи чому та попелюшка вчинила так чи інак. Можливо, якщо так брати з літературознавчого погляду, казка має свої компоненти, має свої складники, і вона будується за таким чином. Але якщо брати просто з позиції дитячої, насправді ти не хочеш у це вникати, бо теперішніх дітей здивувати набагато важче, ніж минулих дітей. Якщо ми в своєму дитинстві дивувалися, як маленька рукавичка може вмістити стільки тварин і жителів, чи як там бременські музиканти зіграли одну неймовірну симфонію, то теперішніх дітей треба дивувати тим, чим вони цікавляться. А їхні запити навряд чи вже стосуються рукавички, попелюшки, Карлсона, Пепі Довгої Панчохи чи тих персонажів, до яких ми звикли. Будьмо справедливі, їх навіть Гаррі Поттер навряд чи вже дивує, тому що це наш світ, це світ нашого дитинства, світ цієї магії. І навіть от я, наприклад, ніколи не читала чи не дивилася Гаррі Поттера влітку. Я завжди робила це в зимі, бо в мене це було поєднано і якось пов'язано саме з цією порою. Але якщо говорити про алегоричні образи, насправді тварини – це якісь беззахисні, наївні, добродушні створіння, і саме чому би їм не надати якихось людських ознак? Тому що зазвичай діти в дитячому там віці найкращими своїми друзями обирають собак, там кішок, вони мають мати домашнього улюбленця, щоб ділитися своєю турботою, теплом, любов'ю. І врешті в казці ця тварина може оживати, вона може говорити з тобою. І чому б тобі в це не повірити? Ти вчишся турботи до навколишнього світу, любові до навколишнього світу, екологічного ставлення до природи і загалом до людей. І тому ця алегорія, вона як-не-як виправдовує себе у цьому тексті. І оцей дидактизм, насправді, в будь-якій казці дидактизм повинен бути ненав'язливий, тому що будь-яка дитина не любить, коли її вчать. От чому діти не хочуть там ходити до школи, хоча зараз сучасні школи, можливо, діти і хочуть в них ходити. Я знаю дітей, що вони люблять ходити до школи, але стереотип школи був у тому, що там тебе примусово будуть вчити чогось. Таблички множення, я не знаю, писати, все, що вчить школа, для них це виглядало якось дуже табуйовано, тому що це було змушено. І оцей дидактизм, якщо він в казці був нав'язливий, такий демонстративний, примусовий, викликав просто в дитини небажання. Тому казка має бути проста, а цей дидактизм має бути якоюсь органічною її частиною, а алегорія – повноправним персонажем.
От знаєш, я зараз зафіксувала себе на думці, яку ти висловила, про те, що сучасних дітей дуже важко здивувати. Це факт. Це факт, і навіть якщо ж згадувати того ж Гаррі Поттера, читають, от мене сестра в 11 років прочитала Гаррі Поттера, подивилася фільми, але вона це сприймає вже зовсім по-іншому. Вона це сприймає через призму соцмереж, що вона може це подивитися, вони вже там обробляють ці історії, вони вже їх дописують по-своєму, вони вже там уявляють себе цією частиною і вони можуть це звізуалізувати завдяки штучному інтелекту. В наші часи цього не було. В наші часи ти гралася зі своєю уявою. Ти себе одягала в уяві в ту мантію і думала, як ти там ходиш тими сходинками, і як ти зараз ці сходинки повернуться, ти полетиш разом з Роном чи з Гаррі в іншу сторону замку. Але зараз вони це все можуть візуалізувати, і тому їх і важче здивувати. Тому спробуй піднести щось таке, що викличе в них шок-контент і захоплення, що вони зависли на цьому весь вечір. При тому, мені здається, от я теж перечитувала ці казки Старого Лева, вони вже написані якраз для сучасних дітей. Тобто той же Лев, який сидить з ноутбуком, тут діти, які от реально вже з такими реальними проблемами, як сучасних дітей, з цими гаджетами. Там хтось шукає книгу, яка десь застрягла. Це насправді вже дозволяє якраз цій сучасній дитині все-таки розуміти, що їй нав'язують не ось цю доісторичну казку часів її батьків, а вже щось сучасне, що більш їй близьке. І це теж насправді проблема пристосовуватися до цього. Бо соцмережі, вони все-таки зруйнували це сприйняття. І зараз, мені здається, сучасним дитячим письменникам справжня задача повернути їм, по-перше, відчуття дитинства, бо діти подорослішали дуже рано через ті ж соцмережі і через виклики, які сталися в нашому житті. А по-друге, зацікавити насправді дитину, яка від ранку до вечора грає в телефон, так, щоб вона відволіклася і зависла на якісь історії, це теж завдання. І це теж треба вміти так зробити.
Ну, насправді я погоджуюся зі всім. Я пригадую своє дитинство, і коли зараз у нас планові виключення світла, а колись це було звичною справою у селі, коли вимикали світло, і я засинала, обертаючись головою до килима на стіні своєї бабусі, і малювала по тому килиму схеми, уявляючи якісь там шляхи. І це було такою терапією. Зараз цього, ну, цим нікого не здивуєш. А врешті величезне книжкове різноманіття насправді розманіжує сучасного читача. Коли ти в дитинстві мала дві книжки, наприклад, дитячі, ти їх читала кожного разу, і кожного разу ти по-новому дивилася на ту казку. Ти бачила в ній те, чого ти не побачила за першим прочитанням чи за другим. А зараз різноманітність літератури насправді розманіжує дитину, і в них як таких улюблених казок немає. Я навіть пригадую, от коли я там читаю щось своїм племінникам, вони мені кажуть: ні, не читай там оце, придумай щось своє, придумай мені казку. Вони не хочуть готового сюжету, вони хочуть сюжету, який буде адаптуватися під їхній світ, під їхні інтереси. І от все одно ця вся різноманітна література дивує. Я пригадую книжку Юлії Сливки від її видавництва «Дід Кола». Ця книжка з гарними такими Деталями, які підсвічуються у темряві. І книжка взагалі, вона серйозна про соціальні проблеми. Діти зараз такі книжки читають, хоча хтось би сказав, та ну для чого дитину там навантажувати такими складними, серйозними речами. Але діти читають такі речі. Не кожна дитина буде читати ту чи іншу книжку, бо в кожної дитини є свої інтереси. Але я не пригадую у своєму дитинстві, що я би хотіла якогось нового сюжету. Я користувалася тим, який є, і він мені подобався. От росте інтерес дітей і росте попит суспільства, відповідно.
А нас, наприклад, от ти згадувала, як тебе просять вигадувати історію. У нас була своя, та й залишається досі своя така сімейна традиція. Нам завжди перед сном тато вигадує історії про нас самих, що ми проживаємо щось нове. Зазвичай це щось, ну, на фоні того, що ми вже пережили за цей день, але щоб було продовження цього дня, він вигадує ці історії з нами. І це тягнеться ще з мого дитинства, і мені здається, воно потягнеться вже і в дитинство моїх дітей, бо насправді це дуже цінно, коли ти і сам стаєш героєм певної своєрідної казки, навіть якщо вона й не зафіксована на папері. З іншого боку, повертаючись до того, що ми говорили на початку, дорослим треба перечитувати казки, їм треба їх читати. І насправді я собі просто згадала нюанс, теж пов'язаний зі школою. Ми ж «Маленького принца» спочатку читаємо в 5 класі. Ми знайомимося з ним, з цією казкою, з цією історією. Тоді ми його перечитуємо в старшому класі, і вже тоді ми на літературі розглядали це по-серйозному. Ми розглядали всі приховані сенси цієї казки. І так само я перечитую його тепер в дорослому віці, і ти знаходиш нові сенси. Через призму того, що ти бачиш, через призму того, що ти проживаєш, ти робиш нові висновки, тобі воно по-іншому відгукується. І так само, мені здається, будь-яка з цих книг так само відгукнеться глядачу, читачу, просто через те, що досвід він накопичується. І щось, що тобі було недоречно, незрозуміло в дитинстві, можливо, дуже чітко стане зрозуміло тепер. Як, наприклад, навіть з тим булінгом, який там був несвідомий, а зараз ти чітко бачиш ці прояви. І мені здається, в голові зразу в тебе рекомендації цим звіряткам: зробіть так і так, зверніться туди-туди, вам там допоможуть. Ти ж прекрасно розумієш, що тоді, читаючи в дитинстві, тобі було просто їх шкода. А десь, можливо, смішно, тому що там насміхалися, якісь смішні жарти були, ти теж собі подумки насміхалась. А зараз розумієш, ай-яй-яй, а так не можна було.
І навіть якщо от просто можна зробити доброю традицією, той, хто стане переможцем і виграє ці книги, ну, насправді отримає величезне задоволення, а з іншого боку зможе поповнити свою бібліотеку, колекціонуючи ці книги і передаючи їх у покоління. Ну, бо в нашому дитинстві, будьмо справедливі, що ми колекціонували? Там обгортки від цукерок чи від жуйок, а зараз можна колекціонувати книги, і це насправді та річ, яку би ти хотіла передати своїм дітям, а ті твої діти, можливо, передадуть своїм дітям. Це як нитка зв'язку, а оця традиція видумувати, вигадувати історії, це може бути традиція кожної родини. Ну, зараз же ж навіть штучний інтелект і взагалі спроможності технічні дають можливість замовити будь-який мультик для своєї дитини, де головним персонажем буде вона, і вона буде сидіти і слухати це з уст якогось там чарівного персонажа. І це вже не дивує дітей. В моєму дитинстві, якби мені хтось включив телевізор і до мене би хтось звертався на ім'я, я була б щаслива <laughs> і жила в цій казці ще довго.
Знаєш, що я ще тобі скажу?
А я от відкриваю ці дитячі книги, і у мене з'являється ще одна думка, як в дорослої людини. Якби ж дорослі книги друкували такими шрифтами, як друкують дитячі. Наскільки легко це читається, деколи ти відкриваєш оцю, будемо так говорити, дорослу книгу, а ти не можеш це читати. А ці книги дійсно навіть от ввечері. Шрифт більший, шрифт приємніший, папір приємніший. Ще й ілюстрації. Чому дорослим не роблять ілюстрації? Мені теж хочеться дивитися картинки з малюнками, розглядати їх, і щоб моя уява працювала на фоні того, що я бачу перед собою. Деколи ти собі читаєш, ти уявляєш героя по одному, а потім згодом виявляється, що він був зовсім інший. В дітей з цим простіше. Ти вже бачиш картинку, ти собі бачиш чітко перед собою, що ти мала би, в принципі, побачити, і уява тоді ще яскравіша. Тому, насправді, мені здається, що всі ці книги, мало того, всі книги, про які ми сьогодні згадували, вони точно відгукнуться нашим глядачам, а ці три так 100%, тому що, кажу, я їх читала, я в захопленні була. Картинки шикарні. Тому беріть участь в нашому розіграші, і ми подаруємо вам три книги від нашого партнера, видавництва «Старого Лева», три казки, неймовірні історії. Історії, які точно вам потрібно мати в своїй книжковій шафі, перечитувати незалежно від вашого віку і передавати своїм дітям, читати їх разом з дітьми, і нехай вони теж читають своїм дітям. Це буде прекрасна сімейна традиція, а ми будемо раді, що ми долучимося до такої чудової читацької історії.
Діліться своєю улюбленою казкою, вигравайте наші книжки, грійтеся цієї холодної зими теплими історіями, добрими спогадами і гарними казками.
А це була програма «Є що почитати». І нам з Ірою постійно є що почитати, і ще дуже багато доведеться рекомендувати вам.